Хочу показати, які квіти мені подарували на мій день народження. Ось такі красиві квіти. Це вони в мене вже стоять майже десять днів. Такі красуньки. Я їм підрізаю корінчики, щоб були свіженькі. І вони в мене довго стоять у водиці. І ось такий другий. Також гарні троянди, але щось вони трішки вже портяться. Ось такі троянди мене радують. Звісно, нема в мене вази для таких великих троянд. Ну і ті поставила відеречку, тому що вазу вони за перехиляють, падає ваза, валяють. Ось такі красуньки. Вони в мене знаходяться в першій веранді. Перша веранда в нас не отоплюється, тут прохладно, тому що в будинку жарко, тепло, то вони зразу пов'януть. То знаходяться в першій веранді. Ось такі трояндочки. Я ніколи не отримала такі великі букети. Жодного разу, ні на яке свято, ні на який ювілей в цьому році. Дякувати мені подарили, я дуже задоволена. Кожного дня проходжу і любуюся ними. Подивіться, які здорові шапки. Але жаль, що зима, так би я під бутилку їх би всі посадила. І вони прийнялися, в мене б цвіли б ці розочки мої розулі. Я не можу ними не любуватися. І ці, звісно, непогані, але вони малесенькі. Але кожна квіточка по-своєму красива. Пообрізала їм корінці, поміняла водичку. Ну, бачите, ці взагалі ніби тільки зрізані, а тут уже он портяться. Вже багато он попідсохало. Ну нічого, ще постоять, я надіюся, не одну недільку. На вулиці знову мете. Мама пішла. Снігу знову намітає. А я переживала, що сніг розтане. Ні, знову йде. І такий йде, ніби із дощом. Бо так чуєте, як тарабанить, не знаю, чутно вам, не чутно. Знову будемо сьогодні розчищати, бо знову купа снігу.
Не тільки синички прилітають до нас на сало, а й сусідські собаки позаводять, а годувати нема коли. Не хватає злості на людей. Уже все сало об'їлося на цьому деревці, а туди не, хо- не може дістати. І оце вже сорок сьомий раз проганяю, проганяю. Доброго дня. Сьогодні у нас зранку йшов сніг. Я трішки знімала сніг такий густий, переметив знову намело, а тепер іде дощ. І гарний дощ. І таким, наче трішки й холодом. Як буде мороз, все пообмерзає. Дивіться, забор весь мокрий і слідом ось замерзає. Береться коркою, бачите? Да, погода. Погода дуже погана. Краще б ішов сніг, чим дощ. І на сьогодні дощ цілий день. дев'яносто вісім відсотків по погоді. Собаки приходять чужі. Мурзичок, да. Ось як обмерзла калітка в нас. Мурзичок. Прийшли. Ой! Вітер сніг звалює. Приходять чужі собаки і з'їдають сало, яке ми чіпляємо синичкам. Не хватає злості на людей. Якщо тримаєте, чому не годувати їх? Бачите, коркою береться і дощ іде, іде. Ось все замерзає слідом. А скільки градусів у нас? Пожалуйста. Мінус два. І дощ. Дорогу прочистили у нас. Але ж бачите, скільки снігу намело. Ось це ж нічого не було у нас у дворі. Це ж знову все треба буде вивозити усе. Ось стежечки порозкидали трішки. Да, Мурзик, котик. Ти подобаєшся нашим глядачам. Кажуть, гарні котики у вас. Да, Мурзик? Ай, красиві. Дуже люблю котів, собак. Але не люблю собак, які роблять шкоду.
А ще не люблю тих людей, які заводять, а не хочуть їх годувати. Що вони оце ходять. Ось, будь ласка, самі лапи великі. У нас нема великої собаки. Ось у Біма маленькі лапки. Великий у нас був, але не стало його шкода. А чужі бігають, ось, пожалуйста, самі собачі лапи. Сало, те, що вверху, то не достали. Ось. Бачите, сліди тільки до сала. Тож до нашого сала приходять не лише високо, так не достали. Ось самі ці пооставалися. Не лише синички снігурі, а й чужі собаки з такими лапищами. І це ж скажи, скажуть, неправда, вони сидять вдома. Самі лапи. Ось яблучко, дивіться, як виїли пташки. Смачненьке, мабуть. Ось все дерево обледеніло голля. Треба понабирати води. Хай стоїть. Бо з такою погодою, ось каток. Каток, йти не можна. З такою погодою. Краще хай буде вода про запас. Як тріщать дрова. Це у нас тут в першій верандочці. Мої красотульки стоять у водиці. Ці я розв'язала. Ось така ялиночка стоїть у кімнаті синульки. Синулька учить уроки, математику. Давай, рахуй задачу.
Ось така ялиночка гарнесенька. Стара-стара. Звичайно, іграшки тут не старі, нові. Ці іграшки, ті, що не б'ються, ми понадягали, тому що ялиночка долі, вдруг хтось її завалить, щоб не побились.
Интересно.
І там воно вверху стоїть малесенька ялиночка. Ось така красунька ще знаходиться у кімнаті.